Сміялися з папуші. Ну що це за циганка, як виродок в сім'ї? Це ж скільки душ дітей, і душі всі як душі, а ця, неначе змалку зурочено її. Папуша, значить лялька. Спиняються мужчини. Красунечки такої іще не бачив світ. Така розкішна лялька з печальними очима. Ворожить і танцює, і учить алфавіт. Під школою стояла, питалась у дівчаток, смаглявими руками допавши букваря. Оте велике слово, а де його початок? Навіщо букві хвостик? Як пишеться зоря? Цигани, як цигани, меткі на заробіток, обдурить, заморочить, до нитки обдере. А ця собі одна сидить біля кибиток. Бувало, поворожить і грошей не бере.
І де ж моя свобода? Де ночі мої, грози? Як гарно жити в лісі, а сонця, а трави? Народе, дай долоню, я буду ворожити. Що жде тебе, народе, куди тобі брести? Та й бідні ж ви, цигани, і як вам далі жити? Вже ніде у Європі й багаття розвести. Ви будете осілі, і, може, це чудово. Одні вважають треба, а другі, що біда. Одне я тільки знаю, що вам потрібне слово. Ви будете без нього стоячі, як вода. Прости, прости їм, Боже, вони брели віками, трагічно несвідомі своєї німоти. І тільки час розсудить цей біль недоторканий, цей кров'ю обкипілий діалог правоти.
Що ж можете карати і можете добити, замовкну, перестану і буду вам німа. Нехай усі й думають, що ми лиш ворожбити, ні совісті, ні пам'яті, нічого в нас нема. А хто ж розкаже людям про ті криваві сльози, що в тих лісах волинських, де пам'ять аж кричить, коли ми йшли в безвихідь у холод, у морози, тікаючи від звіра, що звався геноцид. А смерть, як у біноклі, дивилась кулемети, а діточки кричали і плакали малі. Коли ми своїх рідних ховали у замети, бо ніяк було, ніяк дістатись до землі. А хто розкаже людям всю правду про дорогу, як їде собі циган та й цвьох собі, та й цвьох, а ту його кибитку, ту царственну убогу везе одненький коник, бо другий десь подох. А тут король назустріч, карета, як скарбниця, під почтом королівським здригається земля. А циган йому каже: «Егей, посторонися, крім сонця наді мною немає короля». А хто до нас озветься великими словами, як той, що з Бессарабії прийшов до нас колись? Пройшли великі грози у нас над головами, у музику цигани по світу розбрелись. Сумні птахи померлих, кричать у лісах сови, на вогнищах циганських вже виросли гриби. Одне я тільки знаю, що нам потрібне слово, як вогнище, як доля, як лінія судьби. Поскаржитись кому? Бабусь покликать свідки, щоб серце не клював оцей циганський крюк? Сказати на весь світ. Належу до народу, котрий мене прирік на біль, на німоту. Люблю його пісні, його печаль і вроду. Ненавиджу його безмірну німоту. Сказати на весь світ. А може, хтось на світі десь і знання, і розум циганам роздає? Принаймні там, в лісах, в циганському лахмітті ще хоч свобода є.
Яка вже там, а є.
І долонь при тисячах свічок, і лінії життя циганського народу, як лінії доріг і лінії річок. І знову, знову, знову ті циганські круки, і місяць молодий, тремтливий, як лоша. Циганська муза, викручені руки, циганське слово, вийнята душа. О плем'я кочове, ти згадуєш папушу, ту сонячну печаль високого чола? Якби циганський бог заглянув їй у душу, вона ж і в смертний час його не прокляла.